Всім бояться, Міша на пасіці. Голими руками, без шапки, без маски, без рукавиць. Знімає дах, знімає утеплювач, піднімає кришку кормушки, поїлки. Отак тут все чудово. Застелений целофан. Гроші для відкупу, щоб пчоли не кусалися. Наливається інвертований сироп. Настояний троє суток. Поки що по літрі. Хвилина часу.
Ежик повзає.
І не єдина бджола. Була одна, і та боїться вкусити Мішу. О, і вулик закритий. Всім дякуємо за увагу.